Вітаю в родині Головбуха. Двох голосів не вистачило, щоб військовий збір виріс до п'яти відсотків, а зарплатна звітність знову стала щомісячною. Депутати провалили голосування, тож законопроєкт про зміни до Податкового кодексу відправили на повторне перше читання. Стежимо, що буде далі, а поки розберімося із новаціями, які вже набрали чинності. Нацбанк оновив правила роботи з готівкою. Юросіб і ФОПів позбавили можливості отримувати готівку за розрахунками з фізособами без відкриття рахунку. Інкасувати виручку надали право небанківським фінансовим організаціям, а видавати готівку на касі зношеними банкнотами заборонили. Детальніше прочитайте у статті та за потреби скоригуйте свою роботу. Із першого вересня зросли ставки акцизного податку на пальне, і це не востаннє. Збільшення ставок акцизу на пальне із двадцять четвертого по двадцять восьмий рік ми наводимо у таблиці. Є й інші зміни, що їх запроваджує закон номер тридцять вісім сімдесят вісім. З'явився новий критерій, коли не виникає акцизний склад, а до кінця року зросте ще й акциз на вина. Із другого вересня окремі види господарської діяльності можна провадити без ліцензій і дозволів. Замість них законодавець дозволив подавати декларацію про провадження господарської діяльності. У номері роз'яснюємо, як це зробити, скільки часу діятиме документ і для якої діяльності він не згодиться. Опановувати новації доведеться платникам П Д В. Мінфін затвердив нові форми податкових накладних, декларації з П Д В та відкоригував порядки їх заповнення. Стежте за виходом термінових статей, експерти вже готують для вас інструкцію. Перегляньте й інші статті номера про компенсацію невикористаної відпустки мобілізованому працівникові, зарплату найманим працівникам ФОПа, бронювання в Дії, нову добірку індивідуальних податкових консультацій та інші поради експертів. Серед них і рекомендації психолога, який навчить вас якісно відпочивати і долати відчуття провини за це. Залишайтеся з Головбухом і до зустрічі за тиждень!